Всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати свіжо пригнаний з Європи своїм ходом автомобіль Volkswagen Jetta дві тисячі шостого року, рік початку експлуатації, дві тисячі п'ятий рік, рік випуску. Скажу вам відверто, коли мені запропонували цей автомобіль сто сімдесят дві тисячі, я не повірив, але провіривши його по документації, по європейській базі Volkswagen, я переконався в тому, що да, дійсно сто сімдесят дві тисячі. Volkswagen Jetta обладнана бензиновим двигуном один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто дві сили.
Авто на шістнадцяти дисках, всесезонна гума, має сервісну книгу, два ключі, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, електрозеркала, підігрів дзеркал, парктроніки, центральний замок, чотири стеклопідйомника, по кузову незначні вм'ятини, їх практично не видно, мотор працює рівно, тихо, дружина їхала своїм ходом. Як на мене, я думаю, для тих людей, які купують собі автомобілі, важливо знати, що авто проїхало своїм ходом, а не на лаветі. Масло на місці, ходова ідеальна, в дорозі показала себе чудово, розмитнена і поставлена на облік, готова до продажу. Телефонуйте, пишіть, будемо спілкуватися, домовлятися. Гарного всім дня!